Що буде ДАЛІ? Охо-хо, трішки якось так, да. Не хочу, щоб це було все криво-косо, да? Тому трішки якби поправлю. І так, все буде по справедливості, дівчата. Що по справедливості? Бачите, коли кажу карту, правду, то падає телефон, це правда, але я хочу продовжити, тому що у вас не все буде по справедливості, дівчата. Ви з ним боретесь таким чином, мовчанням також. І правильно робите, дівчата. Ви зараз е- нічого не сталося, що гадалося. Ви зараз розумієте, що всі ваші кубки пусті, всі ваші сподівання пусті. Але ось я побачила цю карту. Він буде діяти, дівчата. У нього є наміри щодо вас, і він буде не просто хотіти, а він почне діяти. Як я рада. Так, так і що буде далі? Як він буде діяти, цей чоловік, колесо фортуни крутанеться, і ваша сила, дівчата, вона проявиться. Чому? Тому що ви підкорили цього лева. Буде все так, як ви хочете, але даю всім пораду, дівчата, не бійтеся. Я проходила таку карту в своєму житті з чоловіком, але не треба боятися. Всі ваші до нього якісь претензії, це нормально, кажіть, він все рівно буде змінюватися. Буде змінюватися. І ось аркан мир, у вас не буде новий етап життя, у вас не буде примирення з цим чоловіком. Аркан мир – це дуже класна карта, це старший аркан. Але зараз багато чого невідомо вам, так, і вам не треба це знати, карти кажуть. Вам зараз, ви навіть зараз і не вірите в це. Чесно вам кажу, що у вас може бути з ним примирення. Вже в нього не вірите, в силу свою ви не вірите. Вам зараз хоч хочете все це залишити і піти, он лодка стоїть, в інший бік відплести. Тому що він повинен зробити вибір в ваш бік. Що значить вибір в ваш бік, старший аркан закохані? Є третій фактор, який заважає вам.